Усім привіт! Хочу трішки зараз дати таку інформацію про те, що я помітила. Коли я почала зараз проявлятися на ту аудиторію, де я знаходжуся зараз, а довкола люди бояться цього проявлення, цих слів, екстрасенсорика, ченнелінг, тонкий план, енергія. Бояться люди цього. Бояться це проявити, показати, хоча кожен всередині себе дійсно це за собою помічає, знає, проявляє, йому знаки показують. Тобто він це все бачить, але, знаєте, страх виділитися серед всіх, стати не таким, як всі. І коли я зараз запустила рекламку, так, на те місто, де я планую провести зустріч, практикум вживу, люди, звичайно, ці знання, вони підходять абсолютно кожній людині, тому що це є в кожній людині, в незалежності від того, чим вона займається. І зараз мені написала дівчинка, і я просто бачу по аватарці, що вона займається пернамент чи татуаж, ну, вії, ось, і душа її хоче в це зайти, душа її туди веде, але розум боїться, що будеш якоюсь не такою, що... Я говорила про те, що коли ви йдете в свою духовну, так, ось цю місію, свою задачу, ви вже не можете бути тією людиною, якою ви були раніше. Це нереально, це неможливо. Ваша особистість, вона починає, ваш аватар, <coughs> вона починає трансформовуватись. І тільки від вас залежить, підете ви в це, зробите ви вибір в сторону своєї душі, чи ви підете за розумом, який приведе в подальшому в нікуди. Тому що рано чи пізно вас все рівно виведуть на цей шлях. Але просто шлях буде вже більш такий, знаєте, жорсткіший, <laughs> вже навіть слова не вимовляються. І що хочу сказати, що екстрасенсорика – це насправді дуже звичний навик для кожного з нас. Отримувати інформацію напряму – це також навик, який розвивається, так, з практикою. Тому що в кожного з нас є <clears throat> ось ці вищі канали сприйняття нашого духу. Ясно бачити, ясно чути, ясно відчувати, ясно знати. Воно вже в нас вшито. І до чого я це все вела? До того, що <laughs> в людей просто ще є старі переконання і бачення тих провідників, які колись щось їм сказали, але їхнє чи сприйняття знаходилося в 3D-матриці. А 3D-матриця, вона будувалася на дуальності, на добро і зло, на темне і світле, на високе і низьке. І звідси, коли людина не в собі, відповідно, свою волю вона віддає в руки іншим провідникам. І ось дівчинка написала про те, що їй колись сказали, що вона до цього ще не готова. З якого це дива провідник за тебе має вирішити? Тому що в цьому немає нічого страшного. В нас ще, знаєте, в голові зі словом екстрасенсорика відразу випливає ось ця магія, битва екстрасенсів, щось все таке темне, знаєте, ось це все. Але екстрасенсорика нового часу – це вже не про це. Це вже про світло, яке ти бачиш крізь цю ілюзію. Коли ти піднімаєшся вище, коли ти ясно бачиш. Але зараз ми всі піднімаємося вверх в еволюції своїй. Планета в вібраціях піднімається.
І так само і ми з вами піднімаємося в своїх вібраціях. По чакрах ви навіть можете себе відстежити, де зараз ви фокусом знаходитеся. В нижніх чакрах чи верхніх. Коли відчуваєте якусь емоцію, де вона знаходиться, внизу чи вверху? Ось і все. Коли ви дивитесь на щось, де фокус в тілі знаходиться, внизу чи вверху? Це і є ваша вібрація, яку ви транслюєте, і як простір вас зчитує. Тому ось ці залякування, що <coughs> ти до чогось підключишся, а ти щось страшне побачиш, і ще щось. Я ще раз повторюю, воно все одне єдине. І ось ця енергія і низька, і висока, це все є творець. Це все ілюзія. Тому що перше джерело – це і є абсолют. І з нього вийшло ось це все, як ми думаємо, ось ця дуальність. Але коли ви піднімаєтеся вище і розумієте, що все єдине, страх зникає. І те, що ви бачите низьке, це тільки те, що десь вам відображає те, що ви в собі не бачите. І боятися цього не потрібно. Чому людина боїться? Тому що вона себе обманює. Вона не чесна з собою. Коли ти з собою чесний, ти признаєш, що да, тут я себе недолюбила, да, тут я себе десь зрадила, тут я пішла проти себе, тут я ще щось. І ви розумієте, що а коли ви в такій йдете вібрації проти себе, да, відповідно, вам душа транслює всередині, що вам некомфортно стає, ви відчуваєте щось таке, да, низьковібраційне, тому що ви не пішли за серцем, ви пішли за головою. А низькі вібрації – це є голова, це є наш розум, <laughs> який проекцію, ілюзію створює темноти. А за цією ілюзією стоїть абсолют, перше джерело, безумовна любов, божественне світло. <laughs> І нічого немає в цьому страшного. Дівчата, які також в мене проходили шосте чуття, вони вам так само підтвердять те, що також багато з них писали мені, да, і казали, що не знаю, чи в мене вийде, боялися в це йти. І так само якісь були ілюзії того, що ну, так як було колись раніше. Колись так було, тому що ми знаходилися на низьких вібраціях. Ми знаходилися в такій <coughs> мірності, в такій плотній. Зараз ми свідомістю переходимо в вищу мірність, більш пластичнішу, більш прозорішу, де вся брехня, вона просто прозора. Її просто видно, ти її просто відчуваєш. Ти просто бачиш крізь ілюзію, ти чуєш крізь слова, ти відчуваєш крізь відчуття істину відразу. Тому нічого боятися не потрібно. Це все неправда. Ви знаходитеся в своїй грі, в якій тільки ви. <laughs> І те, що говорять вам, просто я завжди кажу, коли ви йдете до мене на навчання, вам треба забути абсолютно все, що ви знали, все, що ви вчили, все, що вам казали, все, що вам прогнозували, все, що нагадали вам, все треба забути. Просто тупо стерти з пам'яті, тому що воно вам буде заважати. І просто піти, знаєте, як чистий папірець, <laughs> який буде сам створювати те, що в нього всередині. Не те, що я вам буду говорити, а ви зсередини себе створюєте ось це знання, ви його з себе народжуєте. Через свій досвід ви відчуваєте, як ви це робите. Тому не потрібно цього боятися. <coughs> Якщо душа вас тягне, якщо ви тілом відчуваєте, що вам треба в це йти, не зраджуйте себе. Йдіть. Розум – це ілюзія. Він створює обмеження, правила, якісь нав'язані установки, страхи. Матриця 3D тримається на страхові. Це її клей. І їй вигідно тримати людей в страхові, тому що без вашого страху вона рухне. І все, люди всі піднімуться вверх і будуть жити щасливо. А для матриці це не, ну, якби, не те, що не вигідно, це просто така гра, да, де ми душі проходимо собі такий досвід. Нам прикольно в таке грати. Хоча це все не по-справжньому. І що ще хотіла додати про те, що взагалі таке екстрасенсорика. Екстра сенс. Саме слово говорить саме за себе. Швидкий сенс, тобто бачити причину, суть, певні події чи ситуації. Ясно бачити, швидко бачити. І просто чому ж виникає страх? Тому що коли ти починаєш бачити істину, правду, виходить так, що ти сам вже собі, знаєте, спістіти не зможеш. Тому що ти будеш відчувати, де ти себе зраджуєш, а де ні. І ми зараз вчимося бути чесними з собою, не обманювати себе. І не йти на поводу у зовнішнього, вибирати себе. А на це потрібна сміливість, на це потрібна внутрішня опора. Тому люди ще бояться в це йти, тому що ти стаєш кристально чистим собою, і ти бачиш кристально чисто інших людей, що стоїть за цим. Хоч, можливо, людина і буде проявлятися, да, ще як его, людина, особистість, але ти через відчуття будеш зчитувати зовсім інше, те, що вона по-справжньому відчуває, те, що в неї болить всередині. І коли ми в собі відстежуємо, да, що ми, це не означає, що ми відразу такі правильні стаємо, святі, дуже правдиві. Ні, воно на практиці все приходить, коли ти десь себе підловив, да, на тому, що ти зараз себе не обираєш. <coughs> Майстерність в тому і заключається, що потрібно вміти це виправити. Можливо, в моменті стати незручною, невигідною для когось чи для чогось. Тому потрібно, знаєте, розвивати таку силу волі в собі внутрішню і опиратися на це.